Батько завжди відігравав важливу роль у тому, як його дитина ставитиметься до вживання алкоголю. Принаймні так говорять фахівці охорони здоров'я і попереджають, навіть помірне розпиття алкогольних напоїв у сім'ї у декілька разів підвищує шанси, що ваша дитина також буде випивати. З подробицями далі Андрій Годованець.
Кожна країна сама визначає, з якого віку людям дозволяється пити алкогольні напої. У деяких найбільш ліберальних європейських державах обмежень не існує взагалі, в інших ж навпаки вживання алкоголю забороняють цілком. Незважаючи на те, що у США людям у віці до 21 року алкоголь не можна споживати, представники охорони здоров'я, однак, занепокоєні вживанням спиртного серед підлітків. Останні дослідження показують, що в середньому діти вперше пробують алкоголь у віці 14 років. Крім того, юнаки і дівчата від 12 до 17 років більш схильні до вживання спиртного та наркотиків, якщо їхній батько п'є. Загалом за останні 30 років кількість тих, хто вживає спиртне у неповнолітньому віці у США, різко збільшилась.
When parents use alcohol or when they use it in a problematic way, it significantly impacts the way that kids use.
Коли батьки п'ють, а тим більше зловживають спиртним, це збільшує шанси того, що діти також питимуть.
Пітер Делані зібрав інформацію про 9 тисяч батьків та їх неповнолітніх дітей і прийшов до несподіваного висновку. Підлітки мали схильність випивати, навіть якщо їхні батьки п'ють небагато і не є залежними від алкоголю.
There was not a significant difference between whether parents used alcohol or whether they had an alcohol use disorder, but it was significantly different than when parents didn't use alcohol.
Немає великої різниці між батьками, які просто п'ють, і тими, хто зловживає алкоголем, але різниця була в тих родинах, де батьки не пили взагалі.
Підлітки, батьки яких не п'ють взагалі, у більшості випадків теж не пили. А тим батькам, які випивають лише інколи, Пітер Делані радить не відмовлятися від алкоголю, а просто частіше говорити з дітьми щодо вживання спиртного.
The issue here, I think, is if you're going to be a role model for your child, especially in the adolescent years where we know there's a lot of other pressures coming into their lives, what you want to do is make sure that you're talking to your child.
Питання, чи збираєтеся ви подавати приклад своїй дитині, особливо коли вона в підлітковому віці, адже саме в цей період на неї впливає багато зовнішніх чинників, тож ви повинні говорити з нею, а якщо у вас самих слабість до алкоголю, то йдіть і лікуйтеся.
And if you have an alcohol use disorder, get help.
Вживання батьками алкоголю також підвищує ймовірність того, що їх діти почнуть вживати наркотики. Тож вихід тут один – з раннього віку пояснювати дитині про шкідливість вживання алкоголю та наркотиків. Андрій Годованець, Голос Америки.